Привіт усім! Сьогодні ми проведемо опитування, в якому дізнаємося, що для людей означає любов і чи відчувають вони себе любимими. І зараз ми з Еммануїлом проведемо серію запитань з зустрічними людьми. Перше запитання звучить так: що, на вашу думку, означає слово «любов»?
Не знаю, отношения какие-то. Ну, отношения, ну, между, смотря между кем. Есть любовь к чему-то, любовь к девушке, любовь к Богу, ну, все.
Любов — це взаємодопомога, повага друг до друга.
Ну, коли ти можеш
Терпіння.
<clears throat> Як себе, понимаєш, до людини відносишся як до себе.
Ну, любов — це коли любов між рідними, до діток, ну, якби любов до всіх людей повинна бути любов між всіма.
Ну, для мене, я жінка старших роках, і для мене любов то є любов в різних проявленнях, не тільки до, як в молодих, до протилоположної статі, тобто до мужчини, допустим, а і до батьківщини, в першу чергу до своєї сім'ї, до дітей, до внуків, до правнуків, до нашої планети, до нашої країни. От це для мене являється любов'ю.
Любов — це моя дружина. Що в мене ще може бути? Яка ще в мене любов? Любов до дружини, до моєї. Круто.
Ну, любов — це почуття. Почуття — це коли людина до іншої людини, типа, проявляє ці почуття в своїх дійствах.
Це підтримка, повага, навіть трошки дружба, напевно.
Ну, це все, що роблять для мене мої друзі, сім'я. І ви навіть зараз.
Добре, а чи можете ви сказати, що ви зараз відчуваєте любов по відношенню до себе, що вас хтось любить?
Меня? Ну да. Я верующий человек, меня любит Бог.
А, це дуже гарно.
Ну, любить, дружина любить.
А вас?
Я то.
Ну, думаю, що так. Думаю, любить.
До мене, як то так, чесно кажучи, ну, мої діти, онуки.
Я з нею довго прожив. Не знаю, довго чи не довго, 32 роки.
Ну, це вже довго.
І це любов.
Да. Ну, дівчина.
Моя сім'я мене любить, точно знаю. Мій пес.
Пес Патрон.
Ну,
Напевно, так. Думаю, що в мене таке все-таки є такі насправді люди, яким я, напевно, подобаюсь. Ну, Але вони про це не скажуть.
Але вони про це не скажуть.
Яке?
Ага.
Чи вас любить Бог?
Бог є любов. Бог є любов, цим сказано.
Наверняка любить.
Думаю, любить. Раз живу, <laughs> дітки, все добре, значить, любить.
Я думаю, що любить, тому що я його люблю. І получається так, що любов дає, значить, взаємний відбиток. Я люблю Бога, Бог любить мене.
Чи мене Бог любить?
Так.
Да, я знаю, що любить.
А як ви це можете об'яснити чи якось описати?
Трудно дуже об'яснити, але було багато таких, ну, таких ситуацій. І я зрозумів, що Бог мене любить.
Да. Я думаю,
А як ти це можеш об'яснити?
Ну, він мені допомагає по житті, виконує мої проблеми, там, дає мені правильні думки. Щоб я
Думаю, да.
От ви в своєму житті бачите якісь прояви його любові, щоб могли сказати: так, він мене любить?
Напевно, так, я не знаю.
Та, я думаю, що вони все ж таки є. А як ви можете сказати, що ви любите Бога?
Ну, я...
Як це проявляється?
Ну, я служу ему. Я служу, я волонтер у инвалидов. Ну, и для людей с ограниченными способностями.
Ага. Тобто ви робите діла милосердя і служите Богу, виконуєте пряме доручення.
Да, проповедую его любовь.
Угу. Я зрозумів. Добре, дуже дякую вам.
А живем хорошо.
Ну, да, терпи нас, живемо.
Слава Богу. Живем. Цілі, здорові, значить, хорошо.
Класно.
Ну, любов від Бога — це якби найперше, що ми живемо, це вже якби він нас, значить, любить, дав нам життя. Ну і все, що є навколо нас, це є якби від Бога. Я думаю, що Бог — це все для нас. Якби не він, то би і нас би не було.
Да, бо Бог — це все, це вище навіть, ніж люди. Ну, він реально, типу, допомагає всім і, ну, він святий.
І як ти це показуєш, що ти любиш Бога?
Я читаю Біблію, молюся там, розказую однокласникам про це.
Так, я можу сказати, що люблю Бога.
Так.
Добре, а як ви це бачите у своєму житті, його любов?
О, я дихаю, бачите, я тут стою, дихаю біля вас, говорю з вами. Я можу ходити, я можу бачити, я можу слухати.
Я можу говорити, спілкуватися.
О, бач?
Так, все вірно. Друзі, сьогодні ми з вами мали змогу побачити, що для наших людей означає любов. Це відданість, прояв турботи і взаємні почуття. Але пам'ятаємо, що насправді великий прояв любові нам показав Ісус Христос, який прийшов у цей світ і помер за наші гріхи. Тому ми бажаємо вам відчувати Божу любов і бути любимими Богом.